Всім привіт, і це розпаковка паперових сюрпризів. Спершу я хочу проспойлерити ось цю колекцію. Як ви думаєте, що це за секрет дві тисячі двадцятих років? Так, давайте починати. Вибираємо пакетик. Давайте, давайте ось цей. Так, далі у нас колекція пазл. Ось так, давайте виберемо якихось з цих пакетиків. Я хочу ось цей. Далі у нас колекція пластирів. Давайте виберемо червоненький. Скейти. Давайте ось це. Колекція чохли. За долари. Ну і остання колекція така доволі велика печивко. Так, давайте ось цей пакетик. Ось такий у нас маленький каталог, але наступних разів буде більшати. Так, почнемо ми з колекції, давайте пазл. Головне, щоб не порвати зараз сам наш. Так, у нас під номером три, як ви думаєте, що це буде за малюночок? Так, перейдемо до наступної колекції. Це у нас колекція пластирів. Так, це у нас під номером сім. Тут у нас пластирі по іменам. Ой-ой. Ось така ось калина для Наташі. Так, далі у нас чохли по доларах. Ось такий у нас під номером два. сімдесят п'ять доларів. Ну, слухайте. Ціни такі нехилі. Так, далі у нас наступна колекція скейти візьмемо. А, так. Ось такий у нас скейт з квіточкою.
Це у нас під номером шість. Цікаво, яке займе перше місце. Далі візьмемо колекцію «Валіза в подорож». Так, тут Єгипет і Париж змагається. Такі у нас сторіночка. Тут у нас така частинка від сукні. Давайте на номер два приклеїмо. Ну, остання колекція на сьогодні це у нас печивко. Так, ну і відкриваємо наше печивко. Нам попалась ось така зірочка. Вона у нас під номером Ой, чотири. Ось такі у нас сьогодні вийшли колекції. Всім па-па, до наступних відео.